Чому кожен президент насправді працював проти українського народу? Один дуже простий критерій, який все пояснює. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу заакцентувати вашу увагу на таких, на перший погляд, дуже простих, концентрованих критеріях, як оцінити позитивна діяльність щодо українського народу чи негативна. Але розпочну я трохи з іншого. Ви знаєте, нам постійно зміщують фокус уваги на Україну. І от Україна – це щось таке ніби уявне, яке існує десь там. В той же час я стверджую, що весь фокус уваги повинен бути на українцях, на українському народі. Тому що Україна без українського народу не має ніякого сенсу. Принаймні для мене, як для українця, Україна, якась там юридична форма з вивіскою Україна, не наповнена українцями, не наповнена українським змістом, українською духовністю, українською культурою. Це все не має сенсу. А тепер до президентів. Чому я, власне, взяв їх на обкладинку до даного відео і чому я стверджую, що жоден президент не працював в інтересах українського народу. Знаєте, держава – це в першу чергу організація народу. І теперішній стан держави Україна, як і попередні стани, це є відображення того, наскільки ми з вами організовані. Як можна оцінити, добре ми організовані чи погано ми організовані? Ключові елементи політики. Влада і власність. В чиїх інтересах працює влада і в чиїх інтересах використовується власність, тобто наше національне багатство, яке відповідно до тринадцятої чотирнадцятої статей належить всьому українському народу, статей Конституції. А відповідно до п'ятої статті Конституції саме ми є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. А тепер до ключового критерія. Хто із президентів створював передумови політичні, освітні, економічні, культурні для того, щоб в Україні були мільйони та десятки мільйонів озброєних, освічених, заможніх, самодостатніх українців? Хто з президентів хотів, щоб в Україні були мільйони або навіть десятки мільйонів заможних, тих, яких ти, які не змушені побиратися, які в себе господарі на своїй землі, освічених, які розуміють, що відбувається, які не просто мають дипломчик, а розуміють суть процесів і внутрішньополітичних, і економічних, і міжнародних, і озброєних, тих, яких не заженеш в стіло, тих, які готові обороняти свої права, обороняти навіть зі зброєю в руках. І від зовнішнього загарбника, і від будь-якого внутрішнього загарбника, такого прихованого, знаєте, внутрішня прихована окупація.
Чи хоч одна влада працювала в таких інтересах українського народу? Задумайтесь. А відповідь очевидна – не працювала. Чому? Тому що такі люди, якщо вони вільні, якщо вони заможні, якщо вони освічені і якщо вони озброєні, це все одночасно має відбуватися. Ти їх не заженеш в стіло, ти їх не обдуриш, ними незручно маніпулювати, їх важко обдурити, ними важко керувати, а вони всі хочуть керувати. Дорватись до нашого з вами національного багатства і дерибанити, дерибанити, дерибанити. А ми, десятки мільйонів українців, будучи найбагатшою державою в Європі, живемо найбідніше. Хоча в наших надрах десятки і навіть сотні трильйонів доларів. І це не перебільшення. Це та георозвідка, яка в свій час в Радянському Союзі була зроблена. Це не враховуючи ще дуже багатьох деталей і в першу чергу людей. Нас довели до теперішнього стану. Нас обдурили політичні шахраї, фарисеї, паразити. Але це одна сторона медалі. Друга сторона медалі – ми дозволили себе обдурити. Це потрібно розуміти. І перш за все ми маємо перестати дозволяти себе дурити. Влада і власність, як ключові елементи політики, мають використовуватися в інтересах саме українського народу. Це не прості слова, я дуже концентровано подаю максимально чіткі думки. Бачите будь-якого політика, журналіста, експерта. Запитуйте, в чиїх інтересах він працює, в чиї, от внутрішньо, хто він по духу, хто він по крові. Ділите площину на чотири частини. Одна частина – це українські інтереси, інша – олігархічні інтереси, ще інша – московська агентура і ще інша – глобалісти. В чиїх інтересах? Стосовно будь-кого задавайте собі це питання, для того, щоб дійсно розуміти, що виникає. І от справа в тому, що той, хто буде працювати в інтересах українського народу, для нього, для нього оті мільйони і десятки мільйонів українців, озброєних, вільних, освічених, самодостатніх, вони не складають загрози. Вони навпаки є природними союзниками, тому що якщо ти любиш свій народ, саме любиш, це непросте відношення. Тому що я можу на прикладі показати, знаєте, от е, людина морально здорова, вона буде співчувати, десь зробили теракт, десь люди вмирають з голоду в світі. Ти про це читаєш і ти, ну, як, ну, моральне співчуття з'являється. Але коли ти розумієш, як лиється наша українська кров, кров тих, хто з тобою споріднений, ти це відчуваєш шкірою на якихось тонкоматеріальних рівнях, воно тебе болить.
Оце і є любов. Любов до українського народу, відчуття спорідненості, відчуття спільної вкоріненості в українську землю. Так от та влада, яка буде дійсно українською в Україні і буде працювати заради реалізації українських інтересів, вона не буде боятися і навпаки все буде робити в рамках політики, економіки, освіти, культури, для того, щоб в нас були мільйони і навіть десятки мільйонів потужних, сильних українців. Заможних, освічених, озброєних. Дуже важливо, щоб всі ці елементи були. Право на захист від будь-яких ворогів, від внутрішніх і від зовнішніх. Ось такий мій короткий коментар в сьогоднішній день. Прошу вас про зворотній зв'язок. Це ніби дуже просте відео, дуже коротке, хоча насправді я постарався лаконічно озвучити надзвичайно важливі речі. Якщо ці речі будуть сидіти в голові українців, в серцях українців, то нам набагато легше буде побудувати ту Україну майбутнього, як вищу форму організації українського народу. Тому прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.